У 69-му році місячний модуль «Ігл», керований Нілом Армстронгом і Едвіном Олдріном, відокремився від корабля «Аполло-11» і розпочав спуск на поверхню місяця. Вони сіли в районі моря спокою. Згодом інженер місії Джон Губолт зізнався: траєкторію цього польоту було запозичено з книжечки українського винахідника Юрія Кондратюка, написаної ще 40 років тому. Коли я, затамувавши подих, дивився на запуск Аполлона, я думав про Кондратюка, саме він проклав цей шлях. Боже мій! Юрій Кондратюк народився в Полтаві під іменем Олександра Шаргея. Ще в юності захопився ідеєю космічних польотів і почав обчислення, які на той час здавались фантастикою. Під час громадянської війни він служив у Білогвардійській армії. Після перемоги більшовиків був змушений переховуватись. Він узяв документи померлого студента Юрія Кондратюка і з того часу жив під цим ім'ям. Працюючи інженером у Сибіру, він у 29-му році видав за власні кошти книжку «Завоювання міжпланетних просторів», лише 100 примірників. У ній описав багатоетапні ракети, вивід космічних апаратів на орбіту та найраціональніший маршрут польоту до місяця, той самий, який згодом назвуть траєкторією Кондратюка. У СРСР цю працю проігнорували. Кондратюка вважали диваком, але він був надзвичайно талановитим інженером. Наприклад, він спроєктував дерев'яний елеватор без жодного цвяха, що зекономило державі значні кошти. Проте його звинуватили у саботажі, мовляв, конструкція нестабільна. Хоча елеватор простояв десятиліття, винахідника заарештували. На засланні він розробляє проект потужної вітрової електростанції. Аналогів на той час у світі не існувало. Серед його ранніх технічних ідей – водяна турбіна, гусеничний транспорт, безпружинні ресори та всюдихід. Коли почалась Друга світова, Кондратюк добровольцем іде на фронт. Дослужився до посади помічника командира. А далі тиша. Його подальша доля невідома. За однією версією він загинув у бою, за іншою потрапив у полон і працював у нацистській Німеччині, можливо, навіть разом із Вернером фон Брауном. Є припущення, що він вижив і дожив до 50-х, але ніде не засвітився. Кондратюк не дожив до того дня, коли ракета перетнула атмосферу. Не побачив перших кроків людини на місяці, але його ідеї зробили це можливим. Сьогодні його ім'я носять кратер на зворотному боці місяця, астероїд, вулиці в різних містах світу. Його занесено до галереї Міжнародної космічної слави США. А головне, його траєкторія стала частиною історії людства.